А ти робив це раніше? Звісно, сотні разів. Полі. Зараз ми самі по собі. Небезпечні люди прийдуть по нас. Ти маєш робити те, що я тобі скажу. Ти маєш бути хоробра. Будь сильною. Зробиш це для мене. Цього літа на вас двох відкрито полювання.
Steele's gang put a green light on you two. And he's got cops on his payroll.
Продажні копи теж на їхньому боці. Усе, що потрібно батькові, тебе усі шукають. Що ти накоїв? Це шанс битися далі. Пасок безпеки, Полі. Я скажу тобі одне. Я більше не хочу бачити, як ти тиснеш на курок. Добре. Це роблю я. Я тут для цього. Дозволь мені це зробити, коли до цього дійде. Я не можу дивитися, як навколо усе руйнується. Але я тебе захищу. Обіцяєш? Обіцяю. Вона сидить спереду. Цікаво, вислів «Ride Shotgun» походить із США часів Дикого Заходу. Озброєний охоронець сидів поруч із кучером, щоб захищати диліжанс. Тепер це просто означає сидіти поруч із водієм.